Всім привіт! Сьогодні у нас починається новий цикл. Я хочу зняти такий повний обзор того, як ми будемо садовити і закладати свій виноградник. Ми купили ось такі гарні саджанці, і я ще пробую розмножити свою Ізабелу, яка росте в нас вдома. Тому зараз покажу вам, як це буде відбуватися і яким чином взагалі я вирішила для себе саджати виноград. Тому що коли ми саджали вперше наш виноград у себе там вдома, ми багато помилок зробили. Тому, сподіваюсь, на цей раз у нас все вийде правильно. А виноград у нас буде рости як укривний, так і неукривний. Ось це все укривний виноград, тому ми вирішили його посадити в два ряди. Ось бачите, натягнута мотузка, це буде перша у нас шпалера винограду, і через 2 метри ось тут буде друга шпалера. І зараз я будемо садовити, і я вам все розповім і покажу. Ось так виглядають мої саджанці винограду. Я їх тільки що розпакувала. Корінці добре розвинені. Зараз я їх буду замочувати у воді і додам ще укорінювач, для того, щоб краще вони прижилися. Ось такий укорінювач я буду використовувати. Я вже додала його у відро з водою, і мої саджанці ми зараз будемо замочувати в цьому відрі. І поки будемо копати ями, саджанці будуть напитуватися водою. І, сподіваюся, це їм допоможе краще перезимувати і в наступному році вже рости. Так, у нас почався дощ, тому треба працювати швидше. Покажу вам на одному саджанці приклад, як ми саджаємо. Ось така яма, приблизно тут, я не знаю, 30 на 30 на 35 там, сантиметрів 40. Для чого я це роблю? Логіка така. Ось у нас є саджанець. Йому треба трошки вкоротити корінці, для того, щоб простимулювати нові корінці. Тепер дивіться, тут є бруньки. Я їх буду закопувати ось так, для того, щоб мати якусь підстраховку. Якщо наземна частина вимерзне, то у мене буде запас по брунькам для того, щоб нові пагони пішли. І кущ можна було зберегти. Тому логіка така. Зараз ми додаємо в яму компост. Його треба більше додавати, але більше компосту в мене немає, тому треба якось так розподілити порівну. Далі додаємо ми золу.
Золу можна додати так 3 совочка. Все це добре перемішаємо трошки з ґрунтом. Насипемо невеличку таку горочку землі, сформуємо. І ось саджанець. Розправляємо корінці і починаємо засипати нашим ґрунтом. Так, ми трохи засипали вже наш саджанець, він трохи так під кутом посаджений. Тепер треба додати монофосфат калію, для того, щоб саджанці краще перезимували. І далі я додаю метавайт. Це для того, щоб захистити наші саджанці від усіляких шкідників, як то медведка, хрущ і тому подібне. І знову закопуємо. Тепер ми добре проливаємо. Води треба більше, я просто вам для прикладу показую. Коли вода вся питається, треба буде...
Тепер нам треба трошки прикрити його землею і вкрити на зиму. Наступний етап: нам треба обрізати наш виноград і залишити 4 бруньки. Рахуємо 1, 2, 3, 4. І ось тут між двома бруньками посередині треба відрізати, тому що лоза трохи все одно підсохне. І наступний етап: закриваємо все це звичайною пластиковою бутилкою. Бутилку заглиблюємо трошки, щоб вона якось трималася у землі, і засипаємо ґрунтом зверху. Звичайно ж, це не моя ідея, я це подивилася на Ютубі і вирішила для себе зробити таким чином. Далі ми беремо якусь гілочку і помічаємо, що в цьому місці у нас закопаний виноград. І навесні будемо обережно його відкопувати. Виноград у нас посаджений, між кущами в мене 3 метри, між рядами 2 метри. У майбутньому буде встановлюватися шпалера і буде вестися у 2 рукави кожен кущ. Ось такі 6 кущиків винограду ми посадили, вони укривні для нашої Київської області.
Ми перемістилися до нас, на наш двір, де росте виноград. Це Ізабела, вона не укривна. Просто я її кожен рік обрізаю, потім нормую гроздочки, які зав'язуються, і все. Ну, як і всі виногради, обробляю і підживлюю. Але для чого я це вам показую? В цьому році я спробувала розмножити цей виноград таким чином. Зрізала пагони, гілочки, залишила 3 бруньочки, одну я засліпила, а потім зробила такі отвіри у землі під кутом десь 45 градусів і майже повністю закопала. І все. І будемо чекати весною, які будуть результати. Сподіваюсь, в мене все вийде. Для винограду ми зробили ось таку шпалеру з чоловіком разом. І вона у нас довжиною 25 метрів. У нас зараз росте 4 кущі, 2 укривних і 2 неукривних. І таку ж саму шпалеру ми плануємо зробити потім на нашому місці сили.